Дидактична гра «Що на полиці» підготувала логопед-дефектолог Ірина Куличева. Давайте пригадаємо, яким буває взуття. Різноманітні туфлі, капці, босоніжки, шльопанці, кеди, кросівки, капці, чоботи, гумові чоботи, черевики, крокси, сланці. Складаємо ми взуття на полиці. На полиці стоять. На полиці стоять шльопанці. На полиці стоять сланці. На полиці стоять крокси. На полиці стоять капці. На полиці стоять туфлі. На полиці стоять гумові чоботи. На полиці стоять туфлі. На полиці стоять кросівки. На полиці стоять капці. На полиці стоять чоботи. На полиці стоять босоніжки. На полиці стоять черевики. На полиці стоять кеди. На полиці стоять туфли. Молодці!